Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, дев'яте грудня. Сьогодні понеділок. Жартують, що від цього понеділка в Росії тепер цілих три однаково нелегітимних президента. І є ще шанс, що невдовзі до них приєднаються ще і грузини. В Тбілісі після відмови від вступу в Є С події розвиваються так, ніби що робити їм пише із Ростова персонально Янукович. Цими вихідними грузинська влада вирішила повторити навіть трюк з йолкою. одинадцять років тому її встановлення посеред Майдану банда Януковича використала як привід розігнати протести. З суботи у Тбілісі посеред площі перед парламентом, де тривають протести, теж стоїть своя.
Йолка.
Сьогодні замість прапорів Є С і фото побитих журналістів на йолку повісили срібні прикраси. Між тим, як йолку встановили на Майдані у нас, і тим, як її розібрали на барикади, пройшло три дні. Тому й кажу, є шанс, що нелегітимних в Росії може стати незабаром більше, якщо грузини проявлять волю до перемоги. Як показала історія ганебної для росіян втрати Сирії за одинадцять днів, Росія не здатна захистити зараз своїх союзників, в неї не вистачає військ звільнити навіть свій власний шматок Курщини, не те що захищати Іванішвілі і його колишніх футболістів у Тбілісі. Тому гіпотетично грузини якраз могли б скористатись моментом і відбити не тільки шлях в Є С, а й Абхазію з Осетією. Криза створює можливість, саме нею скористалась сирійська опозиція. Про кризи і можливості, в тому числі і наші. Давайте сьогодні і поговоримо. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись, якщо ви тут вперше на Є питання, поставити вподобайку, щоб нас бачило більше наших з вами співгромадян. Дякую всім, хто допомагає нам підтримувати дванадцятий загін спецпризначення. Сьогодні у них нова потреба, про яку вам розкаже сам засновник цього каналу Антон Голобородько, якому багато хто з вас постійно передає вітання вже майже три роки.
Друзі, вітаю! Хочу вам всім дуже сильно подякувати. Ось вже три роки, як я не з'являюся на каналі, але ви все ще пам'ятаєте мене, передаєте мені вітання. Це дуже приємно, Олена мені всіх передає. Дякую вам. По-друге, хочу подякувати вам за те, що ви постійно підтримуєте мій підрозділ. Кожна копійка ваших донатів використовується максимально ефективно і насправді дуже сильно нам допомагає. А по-третє, хочу звернутися до вас за допомогою, тепер особисто для себе. Зараз почалась зима і світовий день, на жаль, став коротше, ніж ніч. Більшість часу проводимо в темряві, тому хочу попросити вас допомогти мені придбати прилад нічного бачення П В С чотирнадцять. На жаль, він коштує достатньо багато, і я своєю зарплатою не можу дозволити собі придбати такий пристрій, але е, сподіваюся, за вашою допомогою ми дуже швидко закриємо цю потребу, і е, я обіцяю, буду використовувати його за призначенням, аби наближати нашу перемогу. Ціна пристрою сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, я вкладу якусь свою частину коштів і сподіваюся, з вашою допомогою ми достатньо швидко придбаємо це необхідне мені обладнання. Дякую вам.
Я вже закинула на банку сорок тисяч гривень з тих донатів, якими ви підтримуєте канал на Патреоні, і сто доларів з PayPal від пана Дмитра. Дякую, це вже майже третина. Розраховую, як завжди, на вашу підтримку. Всі посилання в описі під цим відео. Ми з Антоном дякуємо всім заздалегідь. Почнемо сьогодні ми з наших криз і можливостей. Зокрема, з того, що нам стало відомо за вихідні про спроби Банкової знайти підхід і зблизити позиції з майбутнім президентом США Дональдом Трампом. Сьогодні Зеленський підтвердив, що на зустрічі його з Трампом і Макроном у Парижі всю біль, якої зловив автор ось цього фото, йшлось, зокрема, про заморожування війни. Під час спілкування з журналістами сьогодні Зеленський сказав, що такий формат заморожування бачить команда Трампа і що в Парижі вони говорили про це в тому числі. За словами Зеленського, він сказав Трампу і Макрону, що Україна більш ніж будь-хто хоче закінчення війни і дипломатичне її закінчення збереже життя, але що вони обидва побачать, що Путін не хоче закінчення війни, тому його треба примусити. Примусити, за словами Зеленського, це дати Україні більше зброї, в тому числі далекобійні ракети з Таурусами включно. Сказано це було Зеленським сьогодні під час зустрічі з Фрідріхом Мерцем, суперником Олафа Шольца на майбутніх парламентських виборах у Німеччині. Мерц приїхав сьогодні до Києва, він має високі шанси стати новим канцлером Німеччини. Приїхав він до Києва через тиждень рівно після Шольца. Публічно Мерц займає більш жорстку позицію щодо Росії, ніж Шольц. Він публічно заявляв, що Німеччина має поставити Україні ті самі крилаті ракети «Таурус», і критикував Шольца за те, що цього досі не відбулося. Сьогодні в Києві він теж казав, що вважає, що цим обмеженням Німеччина змушує Україну воювати з однією рукою, зав'язаною за спиною, і він виступає за зміну цієї політики разом з його політсилою. Повертаючись до Парижу, відповідаючи журналістам, яким був контекст розмови з Трампом і Макроном про заморожування, Зеленський сказав, що також говорив Макрону з Трампом про гарантії безпеки. Як можна зрозуміти з його слів, Банкова озвучує партнерам своє бажання як запрошення України до НАТО без членства в НАТО поки що і розміщення в Україні західних військ. Журналістам Зеленський сформулював це так: якщо буде пауза, можна було б повернутись до ідеї Макрона розмістити в Україні війська. Друге, що стало відомо за ці дні, що Дональд Трамп, очевидно, таки мав розмову з Путіним один на один вже після обрання президентом. В інтерв'ю ен бі сі News, в тому самому, де Трамп припустив, що буде давати Україні менше зброї, ведуча Крістен Велкер прямо запитала Трампа, чи говорив він з Путіним. Трамп ухилився від прямої відповіді, але почав затинатись, і з розмови було зрозуміло, що з Путіним він говорив. Ось цей фрагмент з перекладом в титрах.
Should Ukraine prepare for less aid from the United States after you're sworn into office?
Possibly, yeah, probably.
Sure.
You said you can end the war in twenty-four hours. You've even said you want to try to end it before you're sworn into office, before the you're tr- you're actively trying to.
Well, I'm trying to. I'm trying to end it if I can. I am.
Have you talked to President Putin?
No, I have not.
You haven't talked to President Putin since you've been elected?
No, I have not. You mean, no? Well, I don't want to say that, but I haven't spoken to him recently.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
I don't want to say that. I don't want to say anything about that because I don't want to do anything that could impede the negotiation.
Тобто Трамп говорив з Путіним вже після його переобрання президентом. Очевидно, невдовзі після виборів, як про це і писали тоді американські ЗМІ. А Трамп і Путін це заперечували. Місяць тому, вже одинадцятого листопада, тобто через кілька днів лише після виборів, про першу після виборів розмову Путіна і Трампа писала Washington Post. У Трампа відмовились тоді підтверджувати це, в Кремлі розмову просто спростовували. Видання ж писало, посилаючись на свої джерела, що розмова стосувалась саме війни в Україні. Трамп нібито радив Путіну не роздмухувати її далі, нагадував про значну військову присутність Америки в Європі і озвучив зацікавленість, як вони писали, в подальших контактах, щоб обговорити закінчення війни. Далі в цій розмові з ен бі сі Трамп повторював стару тезу про те, що якби він був при владі, війни не було б, і зараз її треба закінчувати, бо обидві сторони несуть шалені втрати, загинули сотні тисяч військових з обох сторін. Він назвав цифри п'ятсот тисяч з боку Росії і чотириста тисяч з боку України. Інтерв'ю це вийшло вчора, в неділю, а записано воно було в п'ятницю, тобто перед зустріччю Трампа з Зеленським. Після зустрічі Трамп написав в своїй соцмережі, що Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Нью-Йорк Пост вчора, розповідаючи, як Трамп описував розмову з Макроном і Зеленським їм, цитувало Трампа так: він хоче укласти мир, і це щось нове. Зеленський хоче припинення вогню і укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путін повинен думати, що для нього час настав теж, бо він програв. Коли ти втратив сімсот тисяч людей, то час настав. Трамп сказав Нью-Йорк Пост телефоном, що він говорив із Зеленським про те, як покласти край конфлікту, і сам він зараз формулює концепцію того, як це зробити. В неділю ж, вже після зустрічі з Зеленським і після новин про падіння режиму Асада у Сирії, Трамп написав ще один допис. Асада більше немає, він втік, його захисник Росія на чолі з Путіним більше не зацікавлена його захищати. Росія і Іран зараз ослаблені, одна через Україну і її слабку економіку, інший через Ізраїль і його військові успіхи. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Настав час Владіміра, так він називає, ймовірно, Путіна, діяти. Китай може допомогти, світ чекає. Падіння режиму Асада за одинадцять днів, який Росія підтримувала майже десять років, став справжнім ляпасом Кремлю, який дехто називає такою ж катастрофою для Росії, як вихід США з Афганістану. І доля режиму Башара Асада вирішувалась не в Сирії, а в Бейруті і на Донбасі. Без підтримки російської авіації і іранських проксі з Хезболи режим Асада впав, щойно його до цього підштовхнули. Сирія, Грузія і магія цифр. Останні два тижні паралельно розвиваються події вже в двох одразу країнах, на які наклали лапу росіяни. І ці події спровоковані геополітичним генієм Путіним В В.
Починаючи з двадцять сьомого листопада в Сирії за якихось одинадцять днів завершилась громадянська війна, що тривала дванадцять років. І впав режим, який тримався п'ятдесят три роки. Всі ці майже десять років диктаторський режим Асада протримався завдяки росіянам. В Грузії тим часом, починаючи з двадцять восьмого листопада і досі в усіх великих містах тривають масові протести через те, що проросійська, знову ж таки, влада, партія «Грузинська мечта» відмовилась від євроінтеграції. одинадцять днів правляча партія Грузії мавпує Януковича, і цими вихідними там поставили навіть йолку. Кадри, що з Сирії, що з Грузії, місцями до болі нагадують український, вибачте, сценарій саме одинадцять років тому. Маєток Асада, бункер з тунелями під ним, гараж з приватним автопарком, чисто перші години, коли Майдан приїхав в Межигір'я після втечі Януковича, палаючі шини, петарди і йолка на площі Руставелі до болю нагадують Революцію Гідності. Ледь не день в день. двадцять восьмого листопада грузинський прем'єр і член грузинської мечти Іраклій Кобахідзе заявив, що влада припиняє перемовини щодо вступу в Євросоюз до дві тисячі двадцять восьмого року.
Нас не буде там. Ми серйозна країна, європейська. Це угода про асоціацію. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію. У нас ніхто не вкраде мрію.
Янукович відмовився підписувати асоціацію з Є С на саміті в Брюсселі якраз двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. Як і у нас одинадцять років тому, після заяви прем'єра Кобахідзе грузини вийшли на мітинг під парламент. Багато. В перший же вечір їх швидко розігнали силою, затримали одразу сорок три людини. Все дуже нагадувало перші дні Майдану. Силовий розгін очікувано викликав зворотну реакцію. Людей вийшло ще більше. Наступного дня у відставку подав посол Грузії в Болгарії. В ніч на тридцяте листопада силовики сім годин розганяли мітингувальників в центрі Тбілісі за допомогою водометів, перцевого спрею, капсул з газом та інших спецзасобів. Правоохоронцям вдалося приборкати натовп на декілька годин. В ту ніч затримали сто сім протестувальників. Після неї пішли у відставку ще троє дипломатів, посли в Нідерландах, в Литві та в Італії. В ніч на перше грудня мітингувальники трошки підпалили парламент. Будівлю закидали петардами, ті попали через розбиті вікна всередину. Тієї ж ночі мітингарі винайшли нову зброю проти силовиків, і це виглядало приголомшливо.
Грузинські жінки взагалі стали певною візитівкою протестів. Інша дівчина зі словами «Боїтесь мене» ногою вмазала в стіну зі щитів силовиків. Після розгону цієї ночі ще низка грузинських дипломатів подала у відставку. Посол США та заступник міністра закордонних справ країни Америка після тієї ночі призупинила стратегічне партнерство з Грузією. Велика Британія призупинила підтримку грузинського уряду та обмежила оборонну співпрацю. Протести тривають вже одинадцять днів. Без яскравих політичних лідерів основним голосом протестуючих є фактично чинна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Її мандат закінчується вже через півтора тижні. В Грузії мають пройти президентські вибори, причому у новому форматі вперше. чотирнадцятого грудня вперше виборча колегія, а не народ, обере нового президента. Це триста людей, з них сто п'ятдесят – це депутати парламенту, тобто депутати правлячої партії «Грузинська мечта». І члени Верховних Рад Аджарії та Абхазької автономної республіки у вигнанні. Склад виборчої колегії затвердить Ц В К. Це будуть перші президентські вибори у Грузії, де за президента не буде голосувати народ. Зурабішвілі вже заявила, що пост президентки не покине, бо вона зараз остання легітимна влада в Грузії. Сама Зурабішвілі і опозиція не визнають результатів парламентських виборів. Їх позови до Конституційного суду про скасування результатів виборів двадцять шостого жовтня суд не прийняв. Конституційний суд ухвалив вирок собі і країні, сказала Зурабішвілі. З того самого Парижу розлетілись кадри, на яких Зурабішвілі намагалась підійти до Трампа. Президентські вибори у Грузії можуть стати новим каталізатором протестів. Нелегітимний в очах вулиці і опозиції парламент буде нелегітимно обирати президента. Зурабішвілі пропонує відіграти ситуацію назад, повернути старий парламент і уряд і призначити нові вибори в країні. Знаючи, як все бувало далі, грузинська мечта не погодиться і грузини нарешті використають, сподіваюся, свій історичний шанс. Саакашвілі визволять з в'язниці, це було б красиво, а Іванішвілі, Кобахідзе і решту проросійських персонажів ждет Ростов, ждет Янукович, ждет Асад. Бо якщо грузинам не стане впертості дійти і цього разу до кінця, це може бути їхнім останнім вікном можливостей. А воно зараз є. Як показав щойно досвід Сирії, у росіян не стане зараз навіть зайвої дивізії послати в Грузію. Другій армії світу з Сирії самій допомагають забиратись принизливо турки. Так само принизливо над посольством Сирії в Москві сьогодні підняли прапор сирійської опозиції. Вихідними в Сирії посипався режим Асада, і вперше за п'ятдесят років війська росіян втікають звідти. При цьому все відбулось так швидко, що експерти по Сирії ледве встигли перелаштуватись з концепції «це локальні заворушення» до концепції «до того все йшло давно». У середу, двадцять сьомого листопада, опозиційні до уряду Башара Асада сили почали наступ на контрольовані Асадом території на північному заході країни. Повстанці на чолі з угрупуванням Хаят Тахрір Аш-Шам, ХТШ, або Організація звільнення Леванту почали рухатись в бік Алеппо. У п'ятницю бойовики вже увійшли в Алеппо, а за три дні до неділі вже повністю його контролювали. Асада і його армію наступ опозиції заскочив зненацька. Настільки, що диктатор чотири дні мовчав, а його солдати фактично здали двохмільйонне місто, яке Асаду свого часу вдалося захопити тільки після тривалих бомбардувань російськими літаками. п'ятого грудня повстанці захопили Хаму, в суботу опозиція увійшла в Хомс, у неділю восьмого грудня вони вже захопили столицю Сирії Дамаск. Асад склав речі у картаті сумки і звалив в Москву. Ізраїль, не втрачаючи часу, ввів війська у демілітаризовану зону біля Голанських висот, а потім вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року перетнув цю зону і увійшов на територію безпосередньо Сирії. І вдарив ракетами по сирійських авіабазах, складах боєприпасів і заводу для виготовлення хімічної зброї. Офіційно Цахал заявляє, що працює над тим, щоб зброя не потрапила до рук бойовиків і ворогів Ізраїлю. І це вікно можливостей для антиурядових військ у Сирії створили фактично ізраїльтяни і ми. Через активізацію бойових дій між Ізраїлем і Палестиною на Близькому Сході розпочався новий виток подій. Ізраїль у відповідь на напад іранського проксі Хамас наніс низку ударів по корпусу вартових ісламської революції і Хезболі в Лівані, а вони відповідали за оборону Алеппо. Сирійські повстанці за підтримки Ердогана влучили просто в болючу точку, атакувавши знекровлених та розбитих союзників Асада, Хезболу та Квір у Сирії. Росіяни, які мали своє, так би мовити, військове представництво в Сирії ще з радянських часів, яке підкріпили вагнерівцями з п'ятнадцятого року, після арабської весни і початку громадянської війни, також комфортно себе не почували в регіоні. Після бунту Пригожина вагнерівське угрупування сильно зменшилось у кількості, а чисельність солдатів регулярної армії Росії в Сирії неможливо було поповнювати, бо Росія сама загрузла в триденній війні в Україні. Хоча ще минулого понеділка російські бомбардувальники вперше з шістнадцятого року знову бомбили Алеппо, вже за шість днів росіяни збирали чемодани, рятували залишки озброєння та військової техніки і виводили свій північний флот з військово-морської бази у Тартусі на західному узбережжі Сирії. Сьогодні сі ен ен Тюрк пише, що росіяни просять владу Туреччини допомогти їм вивести із Сирії війська. Буде видно, як це геополітичне приниження Росії аукнеться безпосередньо нам, щонайменше війська, які росіянам вдасться забрати з Сирії, якщо турки їх не втоплять, ясно де опиняться, тут у нас.
Але Сирія продемонструвала з іншого боку, як диктатура, яка тривала півстоліття і десять років влаштовувала геноцид власного народу, може впасти за якихось десять днів. Нищівна військова поразка в Сирії, на яку росіяни витратили хуярди з бюджету, на які могли встановлювати унітази у власних їбнях, щонайменше продемонструє російським сателітам, що Москва не зможе захищати їх, якщо раптом що. А тим, хто хотів би вийти з-під нав'язливої братської опіки і любові, ймовірно, покаже, що це, в принципі, можливо з-під неї вийти. Зокрема, грузинам це мало б стати натяком. Росія хизувалась своєю концепцією експорту хаосу. Здається, хаос починає їй потроху повертатись. У мене все на тому на сьогодні. Не забудьте підписатись на є питання, поставити вподобайки, закинути Антону на збір. Дякую всім заздалегідь, бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.